Вітаю вас! Зараз зробимо такий бліц-розклад. Я тут собі виписала сім запитань, на котрі я, ну, швиденько відповім. Перше в мене написано таке: чи дійсно буде вступ частини України в НАТО в обмін на території? Та ця тема, яку зараз всі мусолять, там оті вислови, тобто так, ви, мабуть, в курсі, да? Україна вступає в НАТО в обмін на те, що оті території, які окуповані, вони відходять Росії. Чи це так? Чи піде на це Україна? Однозначно ні. По магу це такі собі йдуть маніпуляції, знаєте, дуже жорстко тиснуть, дуже жорстко йде такий тиск, бо тут тузи. От, знаєте, роби це зараз, прямо зараз, іншого виходу в тебе немає, бо й грошей вже на, на війну немає, і того немає. Тиснуть, от просто таки тиснуть. І дійсно ще будуть розмови йти про це, але Україна на це не пристане. Україна як е, стояла на своєму, так то і буде. Тобто е, всі рішення, всі перемовини, домовленості, все буде тільки в тім випадку, коли з України вийдуть повністю з усіх територій росіяни. Інакше, по-другому ні, ніяк не буде. Росія о, не, не отримає оті окуповані території, які зараз є. І це все буде тільки на умовах України. От і все. Це просто балачки. Попереду вересень, ось через дві неділі. То питання, як будуть навчатися діти, діти у всій Україні, онлайн чи офлайн, як то буде? Чи будуть діти ходити до школи, чи знову таке буде дистанційне навчання? Чи буде дистанційне навчання? Я так думаю, що це буде дистанційне навчання, але не скрізь. Угу, навчання йде, не скрізь, королева мечів. Дивіться, ну для того, щоб діти навчалися безпосередньо в школах, ну це ще ми собі не можемо дозволити на вересень місяць. Тобто свято, можливо, десь і відбудеться, але діти будуть поки навчатися дистанційно, особливо, що стосується вересня, жовтня, тому що, ну, це все ж таки тут є загроза, розумієте? Тому навчання буде дистанційне. Прозвучала така інформація, що війна затягнеться на довгі роки. Війна між Україною і Росією, ну, безпосередньо в тому вигляді, яка вона зараз є, що це на роки затягнеться. Перевіримо інформацію, чи це так, чи затягнеться війна на роки.
Ні, вона на, на роки не затягнеться, хоч би з того приводу, що немає скільки коштів, немає скільки людей. На роки у нас не вистачить скільки людей, щоб їх отак от, м'яко кажучи, вбивати. Ні, рока, війна на роки не затягнеться. А по дьяволу, ну я вам так скажу, це такі, це дьявольські ІПСО, це такі вкиди. Не хочу розбиратися, кому це таке вигідно таке казати, але війна на роки не затягнеться. Ми дуже скоро досягнемо балансу по карті помірність. Лукашенко заявляє, що хоче налагодити відносини з Польщею. Чи це так? Що це з ним відбувається? Угу. Карта каже, догрався, догрався. Добре, догрався. Зірка. Він думає про майбутнє. Тут є розуміння того, що ситуація на фронті, ну, між Росією і Україною неоднозначна, що навряд чи буде так, як планував Путін. Тут уже почався хаос, і тому, що він думає? Він собі просто робить таке плюсик в свою карму. Відчуває, що гепнеться дуже скоро, буде боляче, тому намагається собі м'якенько постелити по зірці на майбутнє. Включає собі такого дурника для того, щоб, ну це він як каже, мені треба зробити вірний вибір, для того, щоб в мене було якесь інше майбутнє. Ну, більш таке позитивне майбутнє, ніж у Путіна. Питання, що скоро вересень і що буде з дітьми на окупованих територіях, чи будуть їх вивозити, якщо не будуть, ну, навчатися за російською програмою, я так розумію, якщо батьки не погодяться дітей віддавати в російські школи на окупованих територіях, що буде? Пентаклів, тройка пентаклів, вісімка пентаклів. Слухайте, в цій ситуації кожен робить своє діло. Окупантів їхнє, вибачте, за так як скажу, це їхнє свиняче діло, що вони там хочуть погрожувати, що вони там примушують. Звісно, це такі випадки можуть бути, але наразі українцям треба вижити. Якщо вам дійсно загрожують, ви не хочете виїжджати, то ідіть і навчайтеся за тією російською програмою. Як то кажуть, вам треба виживати. Ви ж розумієте, в будь-якому випадку окупанти вийдуть. Україна вигоне оцих тварюк зі своєї території і все повернеться на круги своя. Так що тут кожен виконує свою роботу. Робіть свою роботу, вам треба зберегти своє життя. Тому, якщо навіть будуть погрози, нічого страшного, не лізьте на рожон, як то кажуть, ідіть і хай діти навчаються. Тим паче, що це буде недовго. А ну-ка ще щось з цього приводу. Сімка жезлов, захист, сонце, відлюдник. Ну, то, ви розумієте, тут буде змінюватися ситуація. Їм буде Їм треба буде захищатися, і їм буде не до навчання. Оце цей період, можливо, це, знаєте, оці вересневі, оці істерики їхні, що треба там, щоб діти навчалися по російській програмі. Хай буде так, хай вони то керують, але це буде ненадовго, бо у них будуть зовсім інші плани, їм треба відходити по відлюднику, бо йде сонце перемоги. Втім, от ще раз вам кажу, це обмежений період буде, ну, може це було, може в вересні таке буде, але в жовтні їм уже буде, ну, не, не до, не до дітей, не до навчання. Тут будуть зовсім інші проблеми. Так що, так, не бійтеся, тихенечко робіть свою справу і чекайте деокупації. Ще таке питання, чи позбавлять Єрмака посади, яку він зараз займає, до кінця цього року? Чи позбавлять Єрмака посади, яку він займає до кінця цього року? Про це буде йти мова, якісь будуть... Тут я не бачу, щоб його позбавили безпосередньо. Тут, знаєте, кажуть, сили потрачені дарма. Тобто буде якесь намагання, але я не бачу, щоб його прямо взяли і позбавили посади. Можливо, перехід якийсь, але тут ні, я не бачу, щоб, щоб він пішов. Ні. І ще питання. Зустріч Ердогана е, з Путіним, яка ось має відбутися, це тільки мова буде йти про зерно? Чи ще щось тут буде? Зустріч Ердогана з Путіним. Ой, ну тут, звісно, зерно зерном, але тут зовсім інша тема. Ви знаєте, у мене таке відчуття, що Ердоган уже буде йому, ну, прямим текстом погрожувати. Буде казати, так, закінчуй, закінчуй, бо це те, що ти витворяєш, це все вже неможливо вивозити. Уже все, це вже, ну, потрібно це вже закінчувати. І тут навіть так звучить: я спостерігаю за всіми твоїми діями, але начувайся, в мене терпець уривається. І скоро настане той час, коли терпець мій урветься, і ну, тут погроза, тут просто йде погроза. Якщо ти не виконаєш щось, то тоді ти не отримаєш, або, або навпаки, отримуєш щось, що буде іще тобі важче. У них конфліктна ситуація, це скандал між Путіним і Ердоганом. Ну, хай собі гризуться. А я вам дякую за увагу.